Бачення нашої батьківщини, нашої держави?
Відкрита демократична держава, відкрите громадянське суспільство, але держава з усіма компонентами держави. Ми сьогодні тільки маємо проголошену державу. Ми не маємо ні армії своєї, тільки міністра маємо. А без армії яка це держава? Я не кажу, що ми на когось збираємося нападати, чи хтось сьогодні збирається на нас нападати, але коли немає держави, немає армії, з тою державою ніхто не рахується. Армія – це політичний засіб, в першу чергу.
І багато офіцерів чекають, доки виникне структура.
Звичайно, чекають. Так хай вимагають, а не чекають. Хай йдуть у Союз офіцерів і швидше то роблять. От, чим більше перейде їх туди відкрито, тим швидше буде національна армія. Значить, армії немає. Ми ще не маємо контролю над своєю економікою, тільки закон маємо про передачу підприємств, але все ж мені контролюють далі все союзне міністерство, навіть прибутки туди йдуть. От, зараз скажу. От, як компоненти держави. Ми ще не маємо своєї грошової одиниці. Грошова одиниця нам абсолютно необхідна. От тут стоїть пан Черняк, ось, наш майбутній прем'єр-міністр. Ми ще не виграли, вже портфелі поділили. Так. От він це підтвердить. Грошова одиниця – це наш порятунок. Чим довше вони будуть тягнути, тим більше ми втрачаємо. Ви самі розумієте, що вони нас можуть засипати тими своїми дешевими, нічого не вартими рублями, як ото в листопаді листячком землю. Ось. І захистити свій споживчий ринок ми можемо тільки таким чином, тільки грошовою одиницею. Ну і митними службами. І митної служби у нас, по суті, немає. Якісь є спроби, і дурні часом спроби, коли посилочку не можна родичам послати, бо тут вони той кусок ковбаси не пускають, а там ешелонами йде, розумієте? Значить, нам треба митну службу. Бачите, назвав кілька компонентів держави, які абсолютно необхідні, щоб держава стала державою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. Ви про Крим питали, так? Ви знаєте, я є автором теорії федеративного устрою країни. Тобто це, щоб люди не плутали з автономізмом. Автономія – це держава в державі. От Крим, там Закарпаття почало балакати, Донбас почали там підюжувати і так далі. Так, так, так. А федеративний устрій – це одна держава, це єдина держава з єдиним керівництвом, але більше місцеве самоврядування і тільки, а не право виходу там і так далі. Так, але я це вважаю, так, децентралізація, щоб московський централізм не переселити автоматично в Київ. Слухайте, але я сьогодні навіть цей федеративний принцип не хочу планувати на першому етапі. Треба спочатку наповнити державу змістом, що я казав, отими чотирма хоча б компонентами, а потім перебудовувати. Треба зміцнити. Я вважаю, що десь на перший рік тільки точно обумовити час. На рік той новообраний президент, якщо це буду я, от, розумієте, він повинен навіть послати свого роду намісників, таких, як от Єльцин хоче назавжди зробити. Назавжди не можна, бо то не демократично. Але на рік, щоб оцю державницьку лінію повести по всій Україні і кадри трошки, ну ж компартійний апарат же скрізь засів, трошки почистити, а потім прямі вибори всіх керівників зверху донизу, от, і перехід до тої форми правління. І десь далі можна думати про якісь. Щодо Криму, значить, кримська автономія – це апаратна автономія. Єдиний, хто має там право на автономію, це кримські татари. Так само, як мордва, там, хоч вона меншості, марійці і так далі. Вони були абсолютно усунуті від вирішення цього питання. Це хитра автономія, а не оті там українці, там частина Західної України переселені, або росіяни, яких по квоті, по кількості на область переселяли там з Воронежської, Тамбовської і так далі область. Яка автономія?
От для кого? От. Значить, автономія може бути тільки національна для корінної нації. Якщо кримські татари переселяться всі, поставлять питання, ми не маємо права їм заперечити проти такого права. Але сьогодні ця автономія фіктивна, це, я вважаю, одна з найбільших, так, українці, це одна з найбільших, може, провин Кравчука, що він її дуже, він з Багровим великі друзі, і він її, ви знаєте, як він, бачили, як він її пропихав, навіть коли Конституцію, він буквально пропихав цю кримську автономію, так.
Росія,